Сонячні електростанції від SUNSAY NRG. Тріумф Пак. Цей проєкт спростовує міф про неефективність північної орієнтації панелей. Дахова сонячна електростанція працює на потужності великого виробника пакування для вантажів Тріумф Пак. Вона генерує максимум енергії попри нетипове розташування. Частина панелей закріплені на північних схилах даху під нахилом лише у чотири градуси. Це дозволяє поглинати сонячну енергію з південної сторони. Сонячний масив генерує п'ятсот двадцять вісім тисяч кіловат на рік. У порівнянні з традиційним південно орієнтованим річна генерація лише на п'ять відсотків менше. Загальна потужність станції становить тисяча шістдесят три кіловати. Вона задовольняє двадцять вісім відсотків потреб виробництва. Щорічний запланований прибуток від використання сонячної електростанції сягає шести мільйонів гривень. SUNSAY NRG. Будуємо енергонезалежний світ.